Всім привіт! Ну що ж, в нас понеділок, 15 серпня. Новий старт у спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Так, я зразу виставила матеріали, щоб ви приблизно хоча б здогадувалися, яка кольорова гама. Після підбору матеріалів у мене ще відбувся один процес, скажімо так, творчий пошуку шаблону. Я вставлю вам відео, зрозумієте, про що я маю мову. Не повірите, що я роблю. Всім привіт! Шукаю шаблон для нової брошечки. Ось. Але є одна загвоздка. Це люцерна. А мені потрібна конюшина. Виявляється, це різні рослинки. І, здається, я конюшину бачила. Так, візьму для зразка, щоб порівняти. Іду далі. Ось, здається, знайшла. Дивіться, бачите? Листочки різні, забарвлення різне. Але мені треба з 4 листочками. Але я рухаюся в вірному напрямку. Ще. Це край городу. Схоже, але інше. В руках у мене люцерна, а це, мабуть, конюшина. Вона трішки по-іншому листочки, забарвлення. О, ось ще. Я точно знала, що воно тут є, тому що цвіт також трошки відрізняється трішки. Ну, півдня я не буду проводити, шукаючи 4 листочка. Просто це мені хотілося побачити, як воно вживу виглядає. Про що говорю? І зараз покажу результат, що саме я буду вишивати цього тижня. І надіюся, в п'ятницю вже покажу вам готовий виріб. Ось Таку брошечку. Конюшинку чотирихлисну. Спеціально шукала, як перекладається, бо клевер-клевер, ну це російське, ні, нам не потрібно таке. Ми будемо вишивати конюшинку. Це в мене замовила постійна замовниця. Ми про цю брошечку розмовляли ще осінню, але тоді вона вибрала трошки іншу. А ось це вирішила все-таки придбати ось таку. Так, щодо матеріалів, замовниця попросила обов'язково, щоб були ось ці намистинки виробника австрійського, якого не можна вголос називати. І навіть не знаю, чи в Ютубі можна, тому я називати не буду. Так, ось також цього виробника в такому кольорі біконуси. Дуже виблискують гарно. Так ось ближче. Ще моя ініціатива взяти ось такі кристали цього ж виробника, дуже гарно виблискують. Не знаю, чи буду їх використовувати, чи ні, але дуже гарні. Ось такі це Чехія. Виробник також гарні, але мені здається, вони трохи по кольору не підходять. Ось такі. Буде вам тут така розпаковочка матеріалів. <laughs> І ось ще хочу що показати бісер. Це Міюкі, японський бісер. Чесно, до війни би я такого не придбала, бо він є трохи дороговатий, але думаю, гроші то бумага. А вона, цей колір, цей бісер дуже підходить мені до брошечки. Ось цей пакетик коштує 240 гривень, 10 грам. Так що, дівчатка, рахуйте, скільки можна було мотків пряжі придбати за ці гроші. Але він дуже гарний, він ідеально рівний. Побачу, обов'язково його в брошечку використаю. Ну що ж, я вибрала ці матеріали, основу підготувала. Далі у мене йде процес підбору, проби. Ще хочу, мабуть, контур зроблю жовтою чи золотою канітелью.
Ну і буду працювати. По можливості підключуся, покажу трошки процесу. І дам відповіді на питання, там ще є питання. Все, до зустрічі! Не вимикайтеся, через хвилинку, через секундочку зустрінемось. Всім привіт! Ну що ж, сьогодні вже п'ятниця, час звітувати у спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». У моєму випадку вишиваю, що хочу, осінь на носі. Так, в понеділок я розпочала новий процес і ось майже готова брошечка. Залишилося тільки обшити край. Я хочу показати вам процес створення обшивки краю, бо коли вишивала саму брошечку, не було коли підключитися, бо саме це відео займає підготовка, налаштування світла, дуже багато часу. Тому я вирішила ось в кінці вам вже показати майже готову роботу і процес обшивки краю. Так, ось такий вийшов у мене листочок. Конюшинки чотирьохлисний. Так, зараз ближче, щоб ви побачили. Дуже гарний. Це не перший варіант. Я перешивала на початку, замовниці не сподобалося перший мій варіант. Скину вам відео, який був перший, але нічого, я із задоволенням завжди люблю, коли замовники підказують, як вони насправді хочуть, бо моєю метою є вишити прикрасу, яку людина буде обожнювати і буде хотіти її носити. А не так, як зазвичай купив і в коробочку, буває, поставив і все. Ні, я хочу, щоб це була саме прикраса для конкретної людини і щоб вона їй дуже сподобалася. Ось така, дуже блискуча. Так, зараз підготувала обшивати край канітелю. Тут в мене трошки аварія трапилась. Ось така, я її відрізала. Бачите, вона в складеному вигляді ось так. Відміряла, скільки мені потрібно, і розтягую. Вона не пришивається зразу в такому вигляді, як продається. Вона ніжно ось так помаленьку розтягуєш. Я собі розтягнула і зараз буду ось так пришивати. Тут я краї підготувала, Хотіла показати вам, як робиться зворотній бік з оксамиту, але це потрібно дуже уважно, це потрібно окреме відео. Приклеїла, кінці також обпалила, щоб не розсипалися, також приклеїла. І тепер можна обшивати канітелью. Зараз я прилаштую початок і ниточка, бо тут треба уважно, не на камеру, а потім буду обшивати і відповідати на питання, які нам підготували організатори. Це Оксана Недошитко і Вікторія Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Відповім на запитання, того разу вам сподобалось, то чому б і не повторити ще разок. Ну що ж, до наступного включення. Так, ниточку я закріпила. Ось тут потрібно дуже акуратно, дуже обережно. Не завжди виходить з першого разу. Канітель тікає, треба її ловити, але нічого. Зловила кілька стібків, пришила і можна продовжувати. Хочу нагадати, що в цьому нашому спільному проєкті бере участь дуже багато хороших, талановитих дівчат. Їхні відео всі можна передивитися по хештегу «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Нижче я прикріплю хештег. І можете подивитися, які в дівчат ідеї вироби. Дуже мені там подобається слідкувати. І відповіді на питання також цікаво слухати, дізнаєшся більше про майстра. З багатьма дівчатами є спільні такі риси, навіть професії. Так, ось так. Хорошо. Відповіді на питання. Почну, якби вам довелося жити в іншій державі, що б це було? Мається на увазі, мабуть, яка б інша країна, де ви хотіли б жити. Я ніколи в своєму житті не задумувалася про виїзд з України, ніколи не тягнуло мене, не бажала і не планувала, і в майбутньому не планую. Лиш біда може вигнати. Моя думка є така: добре там, де нас немає, і на чужині ми завжди будемо на чужині. Як би ти там не старався, як би там все одно люди інші, менталітет інший, ну не то воно. Поки що, слава Богу, ми вдома, надіємося, так і буде надалі.
Так, друге питання. Ким хотіли стати у дитинстві, а ким стали? Так, у дитинстві такого бажання, щоб кимось стати, там, що я мріяла, думала, ні, ніколи не було. Я була хлопчуркою, ганяла, бігала, гралася. У мене було бажання погратися, на велосипеді покататися. Таке, не про майбутню професію я точно не задумувалася. Потім у старших класах в мене був нюанс такий, деякі життєві моменти, що мені також було не до професії. Я ще після школи рік була вдома. І єдине, що я точно знала, що я не хочу ні в медуніверситет, ні в пед. Ні з медициною, ні з вихователем, з вчителями я спільного точно не хотіла мати. Це в одному випадку здоров'я людей і лікування, це ні, навіть мене там їхні зарплати не, скажімо так, не соблазняли, нічого. І в пед викладачі, ні. У мене є двоюродна сестричка, вона вчитель молодших класів. Я бачу, як вона працює і скільки часу проводить в підготовці тих уроків, перевірці. Ні-ні-ні, це не моє. Точно пояснювати щось, це треба мати хист і треба любити це. Я до цього не мала тяги. Єдине, що я мала тягу, це навіть не тягу, а просто мені вдавалося і подобалося, це математика. То з 9 класу я була в одному класі, перевелася в інший спеціалізований математичний клас. 10-11 клас я навчалася в іншому класі, і там у нас кожен день, лише, здається, один день, що не було математики. Алгебра, геометрія, вища математика була. І, ну, як годиться, пішла на бухгалтера. Перші курси мені не подобалось, там була ця психологія, релігієзнавство, політологія, це не... Ні, я взагалі тоді думала, що я не туди пішла, <laughs> невірно вибрала. А потім третій, четвертий курс, да, мені вже почало вже більш по бухгалтерії, мені це більш-менш подобалось. Але те, що вчать в університеті, і те, що потім стикаєшся в житті, ну, навіть близько не. Да, воно дає основну якусь базу, хоча б поняття, що це таке, з чим його їдять, як до нього приступити. Але все одно кожного разу, коли приходиш на кожну роботу, тобі потрібно вчитися, бо на кожному підприємстві по-своєму. І як зазвичай, бухгалтерів без досвіду, після університету ніхто на роботу брати не хоче, вчити ніхто не хоче.
Моя перша робота взагалі була інспектор з кадрів. З бухгалтерією, ну, трішки зв'язано, там документообіг, накази, прийом на роботу, звільнення, ну, не бухгалтерія. Потім з часом я працювала бухгалтером, також працювала і головним бухгалтером недовго, але зрозуміла, що це також не моє, особливо, якщо це державне чи комунальне підприємство. Ні-ні-ні. І на даний момент я безробітня. У нас і до війни не було так аж багато вакансій вільних і посад. А з вільною то взагалі, а якщо ти ще жінка і маєш маленьку дитину, яка ходить в дитячий садочок, то це взагалі. А що в мене є ще один нюанс, який впливає на прийом на роботу. Та й на даний момент я безробітня. Ось рукоділля допомагає мені якусь копійку на хліб заробити та й так бути зайнятою. Так, хорошо. І наступне питання, чи є якийсь страх, який би ви хотіли подолати? Це таке тяжке трохи питання, ну як тяжке, тяжко на нього відповідати. У мене основних є два страха. Самий перший – це страх за донечку. От що зрозуміло основне в материнстві, це коли ти стаєш мамою, в тебе появляється надзвичайно великий страх за життя маленької твоєї дитини. Це така відповідальність, ти розумієш, що саме ти відповідаєш, що ні там дідусі, бабусі, ні навіть чоловік, саме ти є для маленької дитини епіцентром, всесвітом, навіть так можна сказати. І це той момент, коли я зрозуміла, настільки мені стало страшно, а чи я справлюся з цим усім. А моменти, коли дитина хворіє, то я взагалі це страх Божий згадувати. У мене зазвичай паніка. Я <laughs> як мала дитина, це мені лише пощастило, що в мене ще чоловік спокійний, то він заспокоює, каже: так, візьми себе в руки і давай то-то, в лікарню чи туди, що робимо, дивимося, слідкуємо. Бо якби був такий самий панікер, як я, то я б не знаю, як би це все було. Ось це перший страх такий за дитину, і мені здається, це у більшості матерів так. Вибачте, може тут непогано видно, бо я і говорю, і Пришиваю і не контролюю, чи попадаю у відео в центр. Так, а другий мій страх – це щодо здоров'я. Є такий в мене страх бути, навіть не бути, а не дай Боже стати лежачою, прикутою до ліжка. На це є свої причини, тут зв'язано, да, здоров'я. І в один момент мого життя я навіть, так би мовити, ну то саме був період лікування, що була прикута до ліжка. Це дуже неприємно, це дуже страшно, це дуже боляче. І оце, скажімо так, боюся, щоб здоров'я не підвело. Ой, бачите, аж вискакує. Не підвело мене в майбутньому, особливо на старості, дай Боже, звісно, дожити до тієї старості в наших умовах зараз. І от такий страх бути лежачою, бути тягарем для своїх рідних, бути хворою, немічною. Ось. Але я з цим борюся. Як то кажуть, що судилось, то судилося. Того не минеш і, ну, ще й від людини багато залежить. Що можна поправити, поправляємо, що ні. От, наприклад, харчування треба передивитися обов'язково. Якісь фізичні вправи треба зайнятися, самі скріплювати свій організм. Та й тоді, надіюсь, такий страх зникне. Так, ось я одну пелюсточку обшила, потім я також ще поправляю. Ззаді виглядає ось так. Тут ось оксамит такий пухкий, він не... Ну, мені подобається такий гарна конюшинка наша. Ось так. Так, на всі питання я відповіла, може трохи не чітко, але я кажу, важко і бісером легше пришивати, щось розказувати. А канітелью, то це потрібно уважно. І я, наприклад, перші рази, як обшивала прикраси канітелю, то взагалі в мене не виходило, я засмучувалася, воно не лягало так, як потрібно, не слухалося, не закривало то, що мені потрібно. Але з часом, як то кажуть, досвід є досвід. Ой.
Добре, тоді я зараз продовжу, закінчу обшивати і вже покажу вам готовий виріб. Зустрінемося через секундочку. Все, я закінчила. Нарешті. Ось брошечка готова. Ось так збоку виглядає. Ось така застібка з замочком. Так. Все готове. Спочатку мені щось здалося, що два ряда канітельки дуже яскраво буде, а потім приміряла на собі на темному одязі, то навпаки дуже так виглядає гарно. Ось так. Ззаді оксамит. Ну що ж, дякую всім, хто завітав на мій канал про рукоділля. Ось така робота, результат старту в спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І з понеділка в нас буде новий старт, нові відео. Залишайтеся з нами. Якщо вам сподобалася моя робота, то коментуйте, ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, питайте. Можливо, вас якийсь елемент процесу зацікавив. Всім дякую, до зустрічі, пока-пока.